Вітаю! Я в цьому відео розкажу про причини зниження тиску в системі змащення двигуна V Q тридцять п'ять H R на прикладі автомобіля Infiniti E X тридцять п'ять. На холостих обертах зменшився тиск менше одної атмосфери. І от на відео видно, м-, прокладка масляного каналу вилізла. І причина, по якій я вважаю, це відбулося, тому що прокладка з часом вона потеряла свою товщину. Стала тоншою і вилізла. Понятне діло, що тиск масла зменшився. І видно, що деякі болти легко відкручуються, а ду-, деякі болти досить важко відкручуються. Але мені мало віриться, що вони відкрутилися від роботи мотора. Я думаю, що просто товщина прокладки стала меншою. І, звичайно, болти із-за цього легше викручуються. Але, тим не менше, прокладку можна поміняти. Для цього знімається передня кришка двигуна, ну і так далі. Там все і так уже можна поняти. Нова прокладка ставиться бажано оця оригінальна, вона має таке металічне армування, і вона навіть магнітиться із-за цього. От. Далі встановлюється прокладка, болти бажано герметик і диаметричним ключом затягуються по десять ньютон. Також в цьому моторі ще регулювалися клапана, тому що зазори на випуску були десять сотих міліметра, тринадцять і так далі. А треба було, щоб було тридцять чотири, тридцять п'ять. Машина на газу, тому, звичайно, клапана теж відрегулювалися. Гідронатяжитель в доброму стані, на всього шістнадцять міліметрів виліз. Цеп теж в доброму стані, машина дуже в хорошому стані. Пробіг мотора всього-то навсього вісімдесят тисяч кілометрів. Тому мінялися тільки прокладки, сальники, там всяка така мілочовка, а все желізо залишилося старе оригінальне. Передня кришка теж помилася, все гарно герметиком, прокладочки от на фото теж, поддон і так далі. Після ремонту двигун працює добре, тиск масла хороший. Звертайтеся. Дякую.